Вигнання бісів із віруючих. Як захиститись від демонів? Якщо порівняти віруючого, який каже: "У мене бісів немає, тому що в мене живе Бог", та іншого, що каже: "Да, я визнаю, все-таки чорти життя не дають". Якщо подивитися на більшість таких людей, то їхнє життя нічим не відрізняється. Цей може розлучитися, і цей може розлучитися. Цей може блудити, і може блудити цей. Цей сваритися, брати участь у поділах і гріхах, і цей робити теж. Виявляється, просто заяв недостатньо. Сьогодні в релігійних церквах дуже багато маніпуляцій, відхилень від Слова Божого, дуже багато неправди, і коли дивишся на життя багатьох віруючих і служителів та пастирів, то можна бачити, що результату немає. Причина цього у потворенні Слова Божого. Ісус говорив: горе таким проповідникам, божевільні та сліпі. Це відбувається, коли людина починає спілкуватися з дияволом. Хтось каже: "Я не винен, диявол винен". Неправда, диявол винен, але якщо людина грішить, то вона вирішує, робити це чи не робити. Людина вирішує бути з дияволом або з Богом, або чорти використовуватимуть його, або він буде рухомим Духом Божим. Кожному з нас дано життя, щоб ми з цим розібралися, щоб наше життя ставало більш досконалим, щоб ми росли, зростали, ставали переможцями і могли приймати благословення.